Топ фактів. <laughs> Топ фактів. А скільки таких? Скільки цих фактів? Основні переваги автоклава Siger AMI 17B – це зручна ціна на дуже якісне обладнання, розділена система водопостачання і збросу води, система захисту від несанкціонованого відкриття дверей, нержавіюча камера для стерилізації, дуже зручна система вибору програм, Friendly User, основні програми для стерилізації, розширені, запаковані, не запаковані. Всі необхідні запобіжники по тиску, по електричній системі, бактерицидної фільтрації повітря перед використанням, запис логів для страхової медицини, наявність принтера для друкування чеків. Рекомендуємо. Компанія EXPRESSDENT, звертайтеся.